Друзі, мої вітання! Давайте спечемо надзвичайно смачну піцу на швидкому дріжджовому тісті. Рецепт тіста ви бачите на екрані. Тісто вимішую, воно повинно бути м'якеньке і еластичне, і цей варіант дуже швидкий, бо тісто не потребує розстойки. І далі викладаю на форму, змащену вершковим маслом, кетчуп, прованські трави, перший шар сиру, далі помідорчики, червону цибульку, будь-які ковбаски або шинку. І до цього можна додати маслини. Ну а взагалі, друзі, ви можете додавати будь-яку начинку за вашими вподобаннями. Духовка двісті двадцять градусів. І далі за п'ять хвилин до кінця випікання додаю зверху ще сир. І ось, друзі, ця піца неймовірно смачна і поживна. І займає це приготування всього тридцять-сорок хвилин. Обов'язково приготуйте і насолоджуйтеся. А на каналі ще багато цікавих рецептів для ваших кулінарних шедеврів. Підписуйтеся і готуємо разом. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. Бережіть себе, друзі. До зустрічі!